Всім привіт! І знову ви на каналі Діти України. Я хочу знову нагадати, що це волонтерський канал, який збирає не гроші, а ваші підписки, ваші вподобайки, ваші коментарі. Для того, щоб допомагати нашому війську, ми збираємо на дрони. Сьогодні я хотіла би поговорити на таку тему, як справедливість. Чи взагалі існує на цій землі справедливість? Я досить часто зустрічалася в своєму житті з несправедливістю. Я думаю, що кожен з вас так само зустрічається з цією несправедливістю кожен день. Трошки приведу приклади свого життя. Несправедливість почалась з самого дитинства, коли ми жили з батьком, і він не був залежний, він був відносно непоганим чоловіком, але він нас вигнав з квартири, яку дали тоді, коли мої батьки одружилися, коли я народилася. Він просто нас намагався зробити все, щоб ми пішли. Моя мама, звісно, терпіла певний час, але всякому терпінню приходить кінець. Тобто з дитинства така була, знаєте, несправедливість. От. І яку ще можу згадати несправедливість, забрали землю. А ще досить велика несправедливість, що моя мама була в Італії, і за те, що вона подала в суд на хазяїв, в яких вона працювала досить багато років, за нелегальні документи, договір про працю. Коли вона про це дізналася, от, це була, ну, знаєте, досить така велика образа, тому що вона надіялась все-таки якусь отримувати пенсію, проробила багато років, і виходить, що це все на смарку. І несправедливо її просто прибрали, так вбили, і це були люди, які мали досить великі зв'язки, і все зробили так, що ну, слідство нічого не призвело ні до яких результатів, просто прикрили цю справу і все. Я можу досить багато розповідати з свого власного життя про мої несправедливості. От, тобто, чому я привела навіть такі приклади? Тобто, я знаю, що таке несправедливість. От. Я знаю, що таке, коли грабують біля твоєї хати незаконно пісок, на який ти розумієш, що якщо там буде яма, то твоя хата посипеться. От, то і ми звернулися в поліцію, але після того нам відомстили. От, сільський голова нам досить довго не робив наші документи після смерті моєї матері. Ну, тобто, досить багато яких несправедливостей, я думаю, і ви так само в тому числі зустрічаєтесь. Добре, але що з цим робити? Знаєте, з своєї практики скажу. Перше, навчитись жити в цій несправедливості, тому що є певні несправедливості в житті, які ти можеш змінити, ти можеш боротися, ти можеш виборювати цю справедливість. Тому для того і створені були суди, тому для того і поліція, так, коли несправедливо до тебе хтось вдирається в будинок, хоче пограбувати, то є справедливим позвонити в поліцію і щоб цю людину заарештували, або якщо тебе хтось фізично побиває, так, ну, робить якесь насилля відповідно. Для того Конституція, для того і закон, для того, щоб існували певні правила, щоб люди не, як сказати, ну, був порядок в країні, і люди поважали один одного. От. І є несправедливості, з якими потрібно боротися. Але є такі несправедливості, з якими ти абсолютно нічого не можеш зробити. І я пригадую таке місце з Біблії. Чому я привожу досить часто місця з Біблії? Тому що, знаєте, практично для мого життя Біблія має велике значення, і я черпаю з Біблії свою силу, черпаю якусь для себе основу, беру для свого життя, тому що інакше без будь-якої основи, без надії на Бога, без надії на те, що в Бога є справедливість, то взагалі нападає депресія, і я думаю, що ну, це найнещасливіші люди, які не мають взагалі надію на Бога. От. І тому, згадуючи місце з Біблії про Йосипа, знаєте, він так само пережив несправедливості в своєму житті, в дитинстві, коли його брати, рідні брати продали, рідні брати відлучили його від рідної домівки, від батька, від матері, він їх роками не бачив, він працював дуже тяжко у рабстві у Єгипті, і досить багато там було так само несправедливостей в його житті. І можна було б задати таке питання, за що ця людина страждає, чому вона переживає такі несправедливості. От, і такої, знаєте, конкретної причини, а чому ти щось проходиш, чому щось переживаєш, її немає. Тому що причин є багато, от, але є такі моменти і такі несправедливості, які абсолютно не мають ніякого підґрунтя під собою. От. І тому що з цим робити? І на рахунок Йосипа, він попав в рабство, і він абсолютно з цим нічого не міг зробити, з цією несправедливістю. Він змушений був змиритися, змушений був жити в цій несправедливості. І як нам жити в несправедливості? Що робив Йосип? Він просто робив свою роботу. Він робив те, що він міг. Він жив, виживав, як міг. Тобто його продали в рабство, він був рабом, і він робив свою роботу і робив свою роботу якнайкраще. Тому я вважаю, що це є відповідь для нашого життя. Що робити, коли ми переживаємо якісь певні несправедливості, які особливо зараз, корупція в Україні, несправедливість на рахунок навіть військових. Так? Ну, ми всі це бачимо, всі це зустрічаємо. Що з цим робити? Якщо ти можеш з цим щось зробити, роби. Якщо ти розумієш, що ти не можеш змінити певні обставини в своєму житті, тоді просто роби свою роботу і роби як на краще. І саме ці риси, саме це вплинуло на життя Йосипа, що він за один день з раба перетворився у майже фараона, тому що він займався всім, практично фараон йому все довірив, і він керував цілою країною. От. Тому хочу вас обнадіяти, перше, щоб було таке підґрунтя всередині і така основа в нашому житті, що в Бога є справедливість. Навіть якщо за життя ми бачимо людей, які грішать, які несправедливо поступають, і вони абсолютно ні на кого не звертають увагу, то знайте, що є суддя праведний, який непідкупний, який бачить все, є все записано до будь-якої дрібниці. І в Бога є справедливість. І я бачу навіть з прикладу ще Біблії, буває навіть одне покоління не наказане, наказуються внуки, наказуються діти. Я недавно навіть розмовляла з одною жіночкою у нас на школі, яка Розповідала про одну сім'ю, вони є професори, і в них є хлопчик, який зараз лежить один-єдиний, лежить в реанімації, і досить рідкісна в нього хвороба. І вона питає: ну чому? Чому? Чому цей хлопчик так страждає? Я кажу, ви знаєте, є певні причини. В основному є причина прокляття. І, можливо, їхні діди, можливо, їхні прадіди чи бабусь, прабабуся, їхні предки щось робили, те, що було неугодно Богу, і це вплинуло на життя їхнього правнука. Тому це досить такі важливі речі, на які потрібно звернути увагу і розуміти, що в світі нічого просто так не зникає. І у Бога є справедливість. І справедливість буде панувати, і вона восторжествує. І за справедливість відносно війни, що ми можемо на даний момент зробити? Це, принаймні, збирати на дрони, якщо ми можемо, справедливість, те, що ми маємо право на свою територію, ми маємо право захистити свою країну, свою мову, так? Ми збираємо на дрони. Тому знову я прошу вас, підписуйтесь на цей канал, поширюйте, і нехай з нами буде Бог, і разом до перемоги.